Вітаю! Ось ми й дов'язали тридцять перший ряд. Сьогодні будемо в'язати тридцять другий. Приєднуйтесь! Почнімо. Ось так у нас завершився тридцять перший ряд. тридцять другий рядок ми будемо починати звідси. Першу повітряну петлю цієї арки ми протягуємо нитку, чуть-чуть ослаблюємо її і замість стовпчика з двома накидами ми пров'язуємо ось це. Якщо ви в'яжете досить туго, ви можете зробити ще одну петлю. Тепер ми робимо три повітряних петлі. один, два, три. Стандартний стовпчик з двома накидами. Раз, два. Три повітряних петлі. один, два, три. Два стовпчики з двома накидами в одну вершину. І з'єднуємо цих три петлі разом. Три повітряних петлі. один, два, три. Стовпчик з двома верш... накидами. Три повітряних петлі. Ще один стовпчик з двома накидами сюди ж. Три повітряних петлі. Два стовпчика з двома накидами в одну вершину. І з'єднуємо цих три петлі разом. Три повітряних петлі. Стандартний стовпчик з двома накидами. Знову три повітряних петлі. І ще один стовпчик з двома накидами. Сюди ж. Три повітряних петлі. Стовпчик з двома накидами от сюди.
Ще один стовпчик з двома накидами, але от сюди вже. Три повітряних петлі, стовпчик з двома накидами, знову три повітряних петлі, ще один стовпчик з двома накидами, сюди ж. Ось так має виглядати один з двадцяти секторів цього тридцять другого ряду. Зараз я вам продемонструю, як завершити цей ряд. Ну, ви маєте в'язати по аналогії до кінця. От берете стовпчик з двома накидами, з'єднуєте оцю нитку також, захоплюєте її. Так, тепер робите три повітряних петлі, один, два, три. Відраховуєте тут три повітряних петель, одна, друга, третя, і в четверту за одну нитку робите з'єднувальну петлю. Ось так має завершитись цей тридцять другий ряд. Зустрінемось в наступному відео. Хто не підписався, підпишіться. Дякую за увагу!